Ми говорили про віру і про надію. Я думав, що сьогодні не буде часу у мене для проповідування, але, слава Богу, час є. То я хотів би продовжити трішки ще поговорити про любов. Про те, як Бог діє із цим почуттям, із цим засобом для того, що Він робить із людьми, що взагалі робить любов у всьому всесвіті, що любов робить у кожному нашому серці. Тільки тоді, коли любимо, можемо зватися людьми. Можемо так сказати. Є як людина розумна, да, Homo sapiens, да, і у нас є почуття. І ми можемо володіти своїми діями, навичками, ми можемо про майбутнє планувати щось, і ми хочемо щось робити добре, і це є у наших планах, коли ми добре плануємо, то це, звичайно, через любов. І ми не є джерелом любові, ми відтворюємо ту любов, в яку в нас вкладає Господь. Важливо, щоб і перед Богом, і щоб перед людьми ми були одними й тими самими, щоб ми не були лукавими, щоб ми розкривалися так повністю, і як перед Богом, так само і ми були перед людьми, щоб ми володіли собою, щоб ми оці різні наші рухи, різні наші слова, щоб ми ними володіли в певній мірі правильно, так, як хотів би Господь. Тому що інколи нам хочеться якось зреагувати неправильно, неадекватно, там, да, як наступлять на наш мозоль, там, чи якусь таку зроблять нам зауваження, те, що ми не хотіли цього почути, хоча це є правда, але треба якось огризнутися, треба якось різко відреагувати і дуже швидко, щоб так швидко рота закрити. То хай Бог поблагословить, як ми маємо відповідати і взагалі, а як же ж тоді докоряти? Ну теж ж, і докоряти треба із мудрістю, і знати, коли, як і що сказати. І не будь-де, і не перед будь-ким, і не будь-якими словами. Хай Бог дасть нам усім мудрості цього, щоб ми цього навчилися. Як ми навчимось любити, то ми навчимося виконувати заповіді Божі. Можемо так сказати? Можемо. Амінь. Чи це значить, що всі ми до цього часу зовсім чи не зовсім правильно навчилися любити? Можливо, і так. Можливо, і так. Можливо, нам у дитинстві закладалося від батьків почуття любові. Можливо, це було не зовсім так, як Ми хотіли б це відчути, почути. Можливо, хтось менше любові вкладає, хтось більше. Можливо, хтось вважає, що це зовсім не потрібно, а хтось носить дитину на руках там, до першого чи до другого класу і каже, я не можу покинути, бо це моя відповідальність, це я мушу в неї стільки любові вкладати, скільки материнської там оцієї турботи і піклування, що я навіть і в школу не знаю, чи я її віддам, чи не віддам. Ну, тобто, щоб не було цього перегибу, ми десь маємо знати золоту середину. Знаємо мудрість Божу, який каже, що кого я люблю, того що? Того й наказую. Тобто, хто жаліє різки для свого там сина, той що? То його любить чи не любить? Не любить його. А чому? Чому такі якось парадоксальні речі, здавалось би? Чому треба таким не зовсім люблячим методом показувати любов?
Щоб дитина зрозуміла, як можна, як не можна.
Як же ж дитину навчить? Навчить, що правильно, що неправильно. Чи дитині можна все, що завгодно дозволяти робити?
Розказувати.
Розказувати. Розказування не допомагає.
На різкою, кого любиш, того.
Да, да. Треба так це нам робити для того, щоб ми розуміли оцю мудрість. Ми багато чого розуміємо, як в людському тілі знаходимося із практичної сторони, із якимись трохи такими із тілесними похлопуваннями, да? З якимись такими із розмовами. От якщо ти не будеш слухняним, я поставлю в куток, там, будеш наказаний, там, не дам мобільного телефону, там, чи не забороню тобі дивитися там, те, що ти там любиш дивитися. Ну, наприклад. Але завжди повинно бути два кінці, да? І добре, і хороше у процесі виховання. Є дуже гарні слова, я їх перший раз почув, ще не будучи християнином, <clears throat> у фільмі. Не пам'ятаю, як зветься цей фільм. Щось про пустелю чи про пісок, зибкий пісок, щось таке, де воно погано закінчилося. Чоловік і жінка так любили один одного, але вони були хворі, що вони вирішили померти достроково, не дочекаючись природньої смерті. І там були такі слова. 1 Коринтянам, 13 розділ із 4 по 8 вірш.
1 Коринтянам 13 розділ, з 4 по 8 вірш. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, <clears throat> не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Ну і що ви думаєте? Ці слова так вплинули на мене, що я рішив, це написав якийсь дуже великий мудрець. Я їх почав записувати, я перекручував, на DVD в мене був цей фільм, я його почав перекручувати і мотати, і для того, щоб записати всі ці слова. Аж тільки пізніше я узнав, що це все із Біблії, що це мудрість Божа. І наскільки ці слова мене так вразили глибоко, що, очевидно, ще тоді було посіяно щось від Бога. Навіть тоді, коли ми ще грішники, навіть тоді, коли ми ще навіть і не думаємо про Бога, Бог уже працює в нашому серці і багато через що. Звичайно, коли є фільми, які збудовують, в яких говориться Слово Боже, навіть там не було указано, що це цитата, що це там із Біблії, що це там щось таке важливе, що треба для мудрості, для назідання запам'ятати. Ні, це просто так було сказано, але воно так врізається в вухо і врізається і в мозок, і в серце. І щоб ми це могли відчувати і як чути, коли Господь говорить до нас. Хай Бог поблагословить кожного. Чим визначається любов? Чим же є вона така цінна? Чи корисна любов у нашому житті? Ми можемо так сказати? Корисна. Корисна. Любов, вона надихає, вона окрилює, вона підтримує, вона дає нам якісь додаткові важелі для спілкування. І причому вона збудовує наші відносини і в великій мірі. І що можна сказати, що любов, вона вчора була, там сьогодні буде, а завтра закінчиться чи ні? Ні.
Кінчається. Любов не кінчається.
Написано, що любов ніколи не перестає. Амінь. Любов впливає на всі сфери у нашому житті. Амінь. Амінь, на всі. Як ми встали, як до нас відносяться з любов'ю, з яким настроєм ми підемо на роботу, з яким настроєм ми спілкуємося з дітьми. Коли чоловік до жінки каже, я тебе люблю, подарунок тобі, там, я тобі каву, чи в постіль, чи ми зараз тут разом сніданок приготуємо, ми будемо займатися дітьми, хто поведе в садочок, хто там уже потім, коли старші будуть, просто, чи в старості не треба любов показувати?
А якщо одинокі залишилися, нема вже з ким ділити цю любов, то з ким же ж, на кого ж об'єкт переключиться цієї любові? Як же ж це відбувається? Ну, звичайно, є інші люди, так. Є ближні, так, амінь. І з Господом ми відверті, Бог нас любить, ми Бога любимо, да і амінь. Це також приймається. Всюди і всім потрібна любов. Амінь. Порівняємо, наприклад, із знаннями. Візьмемо, наприклад, знання Біблії. Добре знати Біблію? Добре знати Біблію. А чи добре досконало знати Біблію? Цитувати ще краще. <laughs> Да. Да. І чи всі ми будемо мати духовні знання, якщо ми всі знаємо Біблію?
Не всі.
Духовні знання.
Будемо мати, якщо будемо.
Тобто не всі вчителя не будуть. Не всі.
Не всі. Тобто усім однакову міру знання в усі голови, в усі серця, тим більше духовні знання вкласти неможливо. Щоб всіх було, щоб ми розуміли всіх на одному рівні, усі були на одному рівні духовності, ну такого не буває. Кожному Бог дає якісь такі, знаєте, той, хто хоче, очевидно, то він, мабуть, більше і візьме. Він більше захоче вчити. А той, хто скаже, я на цьому етапі вже все знаю, ви мене нічого нового не навчите. Ну, от, можливо, да, як казав пастор Олег Олександрович колишній, що бабушки тоді піднялися і кажуть, що він може нас навчити? Він же ж молодий такий.
І будуть і вчитись.
Да. А якщо він Богом поставлений і він читає Слово Боже, і він його розказує, і це все не тільки від його мізку залежить, а від Духа Святого, який також допомагає у цьому, то це все на збудування. Це все треба чути і розуміти. Надміру нам Бог нічого не дає. І Бог дає нам навіть у знаннях рівно стільки те, що ми можемо потягти, що ми можемо понести, що ми можемо чим оперувати, що нам буде легко у нашому житті, як ми можемо робити. Тобто знання, <clears throat> вони не є досконалими, да, поки ми живемо на цій землі. Можемо зробити такий висновок? Можемо. І давайте згадаємо віру. Ми говорили про віру, да? Що таке віра? Да? Ми віримо в те, у що ми не бачимо, чого ми не бачимо. Да, амінь. Ми віримо в це, в невидиме. Ми його не бачимо, але віримо, що рано чи пізно воно буде. Да? У крайньому випадку воно настане тоді колись, коли ми підемо на небеса. Тобто ми і в це віримо, що ми зустрінемося, да? Що ми там на суд приходимо, не приходимо, але ми віримо, що відбудеться там зустріч і відбудеться рішення усього нашого життя. Хто ми були на цій землі і куди ж нам тепер далі? І ми віримо в це, що таке відбудеться рішення і що буде книга відкрита, і те, що зараз пишеться, те буде нам прочитано там за якусь там долю, за якусь долю часу. А чи потрібна нам буде віра на небесах?
Там вже тільки хто вірує, там невіруючий не попаде. Тобто, якщо не вірує, віра, то не попаде.
Очевидно, що, мабуть, ні. Мабуть, віра не потрібна, там це все буде наяву, це все буде так легко доступно. Це буде у тому середовищі відбуватися, де ми вже там є, де ми вже там імена записані, да, кажуть, на небесах, да, ми радіємо із цього і хвалимося цим. І це віра більше за все, що нам це не потрібно, тому що вже все відбулося. Дивіться, значить, про віру, да, і про надію, і про любов. Ми вже про віру сказали, вже пройшлися. Дивіться, надія. Ми надіємося на те, що очікуємо. Ми надіємося, віримо, молимося. І в якийсь момент ми приходимо до Господа. І вже тоді, для чого нам надія, на що ми надіялися, і ми це вже нібито отримали? Ну, нібито вже не треба нам надіятися. І якщо візьмемо ті ж самі небеса, надія нібито також не потрібна. Получається, що ні. І те, що написано в Слові Божому, воно, бачите, воно збувається, що віра, надія, да, а любов, що написано, ніколи не перестає. Отже, любов, вона і була, і є, і вона ще й і буде. Значить, вона не закінчується. І навіщо потрібна любов на небесах нам буде? Якщо всі дари, які нам дав Господь, призупиняються, тому що втрачає свою необхідність, але коли ми приходимо до Господа, що відбувається з любов'ю? Очевидно, що вона вдосконалюється. Що ми відчуваємо оцю всю глибину, цю всю єдність. І те все, що зараз ми можемо тільки як уявляти, відчувати, це тільки якась там бліда проекція на наше теперішнє життя. Ми не можемо це яскраво сказати, як воно ж зараз. Нібито у нашому житті це да, це яскраво. Ми на сьогоднішній день це так розуміємо. Але насправді це дуже-дуже-дуже тускло, ніж в майбутньому часі. Досконалість, да? Абсолютність. Ми можемо це так якось порівняти, що сьогодні це не досконале, а буде досконале.
Все зло остається тут на землі, а Одна любов.
Любов ніколи не перестає, а зла немає там. Амінь. <clears throat> Любов піднімається до рівня Божої любові, і ми у цій любові разом з'єднуємося з Господом. Любов удосконалюється, навіть якщо усі дари відійдуть. Де ж і коли ми маємо почати? І з чого почати? Розуміння про любов. Науку цю. Ну, очевидно, що тут, на землі, що ми повинні над цим роздумувати і задумуватися. Яке ж значення має любов? Нібито таке просте слово. Взагалі молодь думає про любов, це ніби там тілесні, да, там метелики в животі, там якісь мрії, рожеві окуляри, там ідеалізують один одного, там мріють про дітей, мріють про, там, про щось інше, про щось спільне. Нібито, ну, любов стосується також і чоловіка, і дружини. Так? Ми живемо далі, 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 і, звичайно, любов до дітей, і потім це все трошки воно якось як тускніє. Ми з цим звикаємося. І ми звикаємо до того, що Бог нам подарував оцю любов, оцю єдність, оцих дітей, наших рідних і близьких. І це все, і ми до цього так звикли, та це так повинно бути. Ну, ми просто іншого цього не бачимо. І потім, коли відривається від нас щось рідне, да, і чи любов, вона десь дівається, чи ні?
Ні, вона нікуди не дівається, вона є з нами завжди. Вона не...
Вона якось переформатовується, але в залежності від кожної одиниці людини, від кожної людини, яка вона є, від її обставин. Тобто обставини у всіх у житті зовсім різні. Тобто і любов зовсім всі по-різному розуміють. Сьогодні ми разом, завтра ми можемо не бути разом, але почуття любові у Божому плані, воно незмінне. А ми його, ну, трошки так по-своєму розуміємо, тому що у нас різні обставини, і ми по-різному це розуміємо, ми по-різному це сприймаємо. Отже, сьогодні на землі ми задумуємося над любов'ю. <clears throat> Якщо людина не народжена згори, то Дух Святий не може впливати на неї.
Так.
Ну, про народження згори, так?
Це він, Дух Святий, може вести людину. Вести хоч вона ще не це. І він її може вести до Ісуса. Він може її вести, може етапно її вести. Бо зразу ісцелення може постепенно, коли десь щось у нас зробить таке, а тоді Дух Святий буде її давати
У будь-якому випадку ми надіємося і ми віримо в те, що є воля людини, є її вибір. Бог нам пропонує, Він стукає в двері, Він стукає в наші серця. Але якщо людина сказала тверде «ні», то Дух Святий чи може працювати з такою людиною? Якщо людина сказала «ні, я не хочу, я от жила до цього часу таким життям, і воно мені подобається, я не збираюся нічого змінювати в своєму житті», то про яке ми покаяння можемо говорити? Якщо людині подобається грішити, то вона залишається там. І я сьогодні хотів прочитати, поширив я у Фейсбуці там слова, не можу знайти це.
Ну,
Шукав про те, що ті люди, які були такими атеїстами, які говорили такі філософи, там Ніцше, там різні, і що перед смертю вони всі говорили? Я, можливо, колись знайду пізніше та зачитаю. О Боже, навіщо ти мене покинув? Це інший каже, я йду в пекло, який, каже, страх? Боже, де ти? Ну, такі речі, коли <clears throat> відкривається вже духовний світ на межі, коли людина перед смертю, і вона звертається. Ну, я ж все життя жив неправильно, Боже, прости мене, але вже пізно. Ну, якщо це вона сказала вслух, якщо це люди записали, то очевидно, що Бог, можливо, ще й подивиться на ці слова. Да.
ще щиро, я як розбійник він покаявся. Тобто, коли
В останню хвилину, да. Як полиня із огня, да, російською мовою. Да. <clears throat> Згадаємо, да, про Никодима. Як йому сказав Ісус Христос, він до нього прийшов, про навчання питав. Да? Як же ж, каже, мені народитися згори? Я ж, каже, не можу ж перетворитися на малу дитину і заново із лона матері вийти, і такий я великий вже сьогодні. Ну, йому просто цього не дано було, недоступно. Що ж таке народження згори? Звичайно, говориться про якусь духовну дію, про якусь святу дію, про те, що Дух Святий працює із нами, про те, що Дух Святий працює із нашою внутрішністю, про те, що ми от вчора були ми не такі, а сьогодні ми вже змінилися. Чому? Тому що відбулося народження згори. Тому що ми вже не хочемо грішити, тому що ми вже кажемо сьогодні Господу: Боже, війди в моє серце, я отрікаюся від всякого гріха, і я хочу, щоб Ти був моїм Богом, я хочу жити разом із Тобою. Я буду служити тільки Тобі одному.
я ще хочу це.
Да, Іван Михайлович.
Людина собі не залежить, вона не собі не стоїть. Нею або Бог керує, або другий керує. Значить, якщо людина прийме рішення, вона його буде то Бог коснеться, і рішення прийме до Бога, і Бог її веде. Дух Святий, він нас веде, він знає, Бог знає кого знає Бог, з ким він йде, він цього веде, бо Бог знає, Бог, яка людина тут прийде до Ісуса, він знає ту людину.
Певна людина, вона чує духовний світ, відчуває. І відповідь на оці вимоги, от як сьогодні поступити, то це рішення за людиною. Це людина визначає. Але те, що інколи ми відчуваємо, що Бог є в нашому житті і що Він часто і густо робить за нас величезні речі, якісь зцілення, якісь чуда, то ми кругом можемо бачити руку Бога. Слава Богу нашому. Коли людина народжується згори, вона відновлює здатність любити. І любити так, як любить Бог. Коли ми відчули оцю народження згори, коли ми відчули оцю любов, коли ми відчули це перший процес освячення, про який говорив брат Олександр. Перший саме це. Наскільки величезна любов, наскільки ми відчули цю силу. <clears throat> Нехай Бог поблагословить кожного сьогодні, щоб ми це думали, задумувалися ми, з чим ми живемо, як ми це відбуваємося в своєму житті, як ми плануємо своє життя, що ми робимо. І скласти, як ми на початку року було у нас таке, да, ми складали плани на майбутній рік. Уже хто пройшов половину цих пунктиків, бо вже до кінця року наближається. А може були такі, хто нічого й не планували? Доходимо до того, що ми маємо щось планувати, навіть в якому віці ми б не були. У нас завжди є що планувати. Кожен рік ми плануємо садити картоплю, плануємо вибирати, так? Ми плануємо щось у погріб консервації якісь складати. Це якщо про чисто тілесні речі говорити. А чого ж не запланувати щось із духовних речей?
Це саме головне.
Найголовніше.
Саме головне. Остальне все прибавить. Тобто, якщо ми будемо про Бога, до Бога, то в першу очередь, то все остальне.
Да. Можна сказати, я вас дуже люблю. Це дуже добре, що ми є тут на цьому місці. І нехай ця любов взаємна, вона передається від Господа. Тобто, щоб ми не були там самі по собі, я люблю тільки себе, знаходжуся в своїй ракушці, там, на люди не виходжу і боюся взагалі людям сказати про свої почуття. Нехай Бог поблагословить кожного. Давайте помолимося за те, що ми хочемо отримати любов, за те, що подякуємо, що ми вже отримали цю любов. Боже, я дякую Тобі, що Ти є присутній тут на цьому місці, що Ти нам подарував це почуття чудове, яке воно ніколи не перестає, Боже. Поблагослови кожного, Боже, Духом Святим.
Хочемо зробити такі висновки, Боже, що ми є для Господа, а Ти є для нас, Боже, і ми один для одного, Боже. Поблагослови, щоб ми були у дусі, у любові, у єдності, Господи. Поблагослови нашу цю любов, щоб вона була ширшою, щоб вона була глибшою, щоб ми могли розуміти, навіщо це Ти нам дав таке дуже чудове почуття, Боже. Поблагослови і молодих, і старших, і найстарших, Господи. Поблагослови усіх, щоб ми відчували Твою руку, Боже, щоб ми відчували Духа Святого у своєму житті, Боже. Поблагослови це народження згори, оця святість, освячення, щоб воно було тільки із любов'ю і з Твоєю милістю. Поблагослови, Боже, і поблагослови, Боже, наших рідних і близьких, щоб ми могли передати це почуття, щоб ми передати цю любов і нашим рідним та близьким для спасіння, Господи, щоб ми були у Царстві Небесному разом із ними. Поблагослови, Боже, і допоможи, Боже, в нашому житті, Боже. Допоможи нашій Україні також, щоб на нашій Україні була Твоя любов, Твоя милість, Боже. Нехай буде прославлене Твоє життя, Твоя воля в житті, Господи. Поблагослови. Слава Тобі, хвала Тобі, честь і поклоніння. Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.